Ось так.
Тобто, любі, якщо ви не готові зустрітися з собою і чесно, відверто поговорити і побачити правду, то тоді коучинг точно не для вас. Ну і знаєш, я зі свого боку додам ще з чим. Коучинг точно не для вас, якщо ви не готові змінювати оточення своє, бо оточення міняється, ну, я не знаю, на 180, а може й на 360 градусів. Чи було в тебе таке, що твоє оточення, воно змінилося, коли ти почала мінятися?
Ну, частково так. Це повпливало на моє особисте життя сильно.
Угу.
Тому все, що не мечиться з нашими цінностями, воно просто відійшло.
Ну і вірно говорять про те, що ми з собою поруч, з нами поруч залишаються ті люди, які наші люди, з яким по одній дорозі.